Так, в Україні війна, і людям потрібні гроші, а їм потрібна для цього робота. І ми також працюємо усердно над цим, працюємо над альбомом з Арсеничем. Час не стоїть на місці, і приходиться то туди, то сюди. Зараз ми робимо сайт, офіційний сайт для гурту. З минулого відео, як більшість людей зрозуміло, пісні старі вже повиходили на всі платформи, і їх можна послухати. Я сам в шоці.
Ти поняла, да? Жесть.
Але повернемось до того, як ми з другом почали робити сайт.
Мені здається, треба креативніше до цього підійти. От, господи, поможи, мені здається, хрестик, звісно, буде через
І тут ми вперлись в потолочок. Нам потрібна фінансова підтримка від людей. І тому ми захотіли на сайті зробити таку кнопочку.
Слухай, я подумав, що це люди на килимку. Рука чи що тут? То бутилка, з бутилки лється щось. Рука руку миє? А я думав, відкривачка якась. Ну це точно людина не пропустить.